Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA. і завітали ми дуже вчасно. Тут банківський чек прийшов. Добре, що мені не треба платити ні за телефон, але й зарплати в мене нема. Ну на балансі 761 тисяча гривень. В принципі, солідна сума для того, щоб кудись її діти. Ну це я ще мовчу про готівку. Готівки мету тут 2 мільйони, я можу купити цей автомобіль марки Dodge за 2 мільйони. Не знаю навіщо він його сидить, продає ось так. Типа через оголошення, якщо він може просто продати автівку і не витративши взагалі гривні. Типу, ти її можеш в державу продати за ті гроші, за які купив її в автосалоні. І ти можеш тачки так перебирати, скільки взагалі тобі заманеться. Ну, без проблем. В общем то, ладно, що хочеться сказати. Якщо ви ще досі не скачали Ukraine Mobile GTA, то все, що вам потрібно зробити, це залетіти по посиланні в описі і завантажити її також. Ви можете її скачати як на телефон, так і на комп'ютер взагалі без ніяких проблем. Типу, ну, можна грати як з телефону, не вдома, так само на комп'ютері можна грати вже дома, розумієш? От. І це дуже-дуже зручно. Це один нюанс, а другий нюанс. Як тільки ви скачаєте вже Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі, то все, що вам доведеться зробити і потрібно буде зробити, це всього на навсього відкрити оцю менюшечку. Тут є дуже багато, понимаєш, полезних кнопок. Вони дуже потрібні і дуже класні. Але тебе цікавить сама перша менюшечка. Після того, як ти її відкриваєш, тут також є статистики персонажів, всякі команди можна подивитися адміном, написати, сказати, що йо, пацани, тут якась у мене халепа, вони обов'язково прийдуть і допоможуть. Но нас цікавить саме восьмий пункт використати промокод. Після того, як ти його нажав, ти нажимаєш ввести промокод перший пункт і пишеш сюди Ков». Ти написав Саньоко, жмакаєш далі, получаєш 200 тисяч на свій баланс, тільки ще пожди, ще не получаєш. Получаєш ти їх тоді, коли нажимаєш на оцю кнопку. Ти нажимаєш на кнопку Забрати бонус за промокод і тільки тоді ти вже й получаєш свої 200 тисяч. А ми поки що давай пошурвали на вулицю, подивимося, що там взагалі відбувається. Ну і хотілося б, звісно, комусь щось подарувати. Або. Або. Я навіть не знаю, можливо, мочканути когось. Мочканути теж було б хорошо, але поки нема кого, блін, а вже темно. Йо-ма, йо! А вже прям добре темно, у мене ще копійка десь є, я більше поїхав би пробав. Да, бо до тієї копійки ще потрібно ай-яй, як доїхати. І в принципі, <кхід> не так це легко, помієш, ну, бо треба туди людину привезти, подарувати йому тачку. Це, в общем-то, тачка того не варта, це точно. Тут народу постійно взагалі купа, це з ума зійти. Тут народу просто капут. Все, що мені потрібно, це тупо знайти якогось бомжика, ось наприклад, стоїть якийсь Вова. Вова, старина, ти живий? Вовчик. Вова, Вова, ти тут? Скажи, що ти тут, Вова. Ти мене чуєш? Вован, не їдь нікуди, почекай. У мене є класна пропозиція для тебе. Коротше, Вова, десь вообще не пойми, де? О, Вова, кай, я тебе слухаю. Вові треба дати гроші. По любому Вове ID 16. Давай, Вові дамо, по 25 тисяч. 25 тисяч, Вованчик. Вова, тримай бабла. Вова, хай будуть те гроші. Не знаю, довольний він чи ні, ні чорт його пойми. Ну, тут майбах непоганий у чувака. Ладно, поїхали з Вовчиком покатаємося. Ще є якийсь, Шевченко, диви на майбах і конкретно. Юра, тут теж. Тож, такі да. солідні машині. Тут аудюха майо-майо. Коротше, у пациків тачки, дай Боже. А це все, тому що вони колись промокод мій вписали. І ну, у них є тепер купа бабла. Я правда не знаю, чим займаються люди. Ось тут тут постійно. В них тут прям конкретна якась така сходка. Я бачу двіж, пише вічок. Та тут взагалі таке двійшло. Шаную в баню. Правда, Вовчик щось хоче сказати, але я його тупо не чую. Просто-напросто не чую. Не знаю, що взагалі можна йому такого сказати. Але зато він з включеним мікрофоном, собі катається, йому байдуже. В общем, Вовчика подорож, що ми висадили. Правда, було б не ще когось знайти. Правда, тут чувачок АФКшич. -ка ще хтось на бугаті заїхав, пожди. Чи це мені показалось? Та, диви. Ха-ха-ха, прикинь. А, так тут дивись скільки їх! Саня, Саня, Здорово, старина! Здорово! <рес> я в ролик! Як же туха! Нормально! Це саме головне, старина! Можна 200к? Ого, там мене нема 200. <рес> я можу дати 25, у мене ліміт, понял? Окей, давай, давай! Давай! Ти... Подоргувався, понял, дай 200, а я там 25. Прикинь! Мав скинути 200 тисяч скидаю 25, реально потругувався. Я більше саньочок не можу скинути, бо в мене поняв, у мене ліміт на переказ. Жесть, ти прикинь. Я, я. я не можу його серйозно висприймати, він такий не малий, не малий, прикольний. А ти заробив на бугаті. Я. Я кришував конкретно, жорстко, різні, знаєш, нелегальні бізнеси, так сказати. Бачив, як ти А, ми вообще їх розносу. валили. Качі! Можеш дати 1 мільйон 600 тисяч на доджа, це моя мрія. салатик нападем. Ні, я вже не нападаю, старина, я вже так, знаєш, просто сижу і чил. Поняв, я вже не воюю, вже все. Ти прикиньте, Я раніше на Сіки розносив всіх просто, а сейчас просто їздю, роздаю гроші. Правда, не так багато, тому що, ну, в мене в самому не супер великі бабки. О! Юарский. Це, конечно, серйозно. В общем, народ, на цьому напевно будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої подбайди. З вами був Санючок і Саня Пенал. І всім пока-пока!